Всім привіт! Мене на каналі запитували, як на Focus 3, в конкретному випадку Дорест, підключитися до магнітоли через Bluetooth. Тобто, як з телефону роздавати музику. Зараз спробую зробити відеоогляд, вставити уривок з телефона. Тобто, так, у мене така магнітола з навігацією, це тобто майже топова магнітола в Фокусі Дорестовому. О, є така сама, але без навігації. Он, у мене навіть з навігацією. Ось. У мене є на навігацію така карта. Вставляється ось там зверху. Я її виняв, бо щоразу при запуску авто потрібно нажимати ОК, тобто пише, що карти в цьому регіоні недоступні, бо для України карт немає. Так. Зразу скажу, щоб перевірити, чи можна вас підключитися через Bluetooth до магнітоли і роздавати музику, ну, потрібно там клацнути AUX. І ось має бути такий пункт. О, або там в меню зайти. І о, так. Настройка аудіо. Не то. Так, CD, внутрішній телефон. О, трішки не то. Так, радіо. Ось. Bluetooth. Переключаємо ще раз AUX. Тут через шнур, типу через AUX. Ось тут, до речі, знаходиться ось підлокотник у мене. AUX і USB флешка. І сама безпосередньо USB флешка. Ну і CD-диск, якщо він є, на нього перекидаю. В даному випадку ось Bluetooth. Так, зараз я збиваю налаштування свого телефону, прив'язки. Чесно, не сильно пам'ятаю де. Поза кадром скину налаштування прив'язки Bluetooth з телефона. Так, ми в головному меню. Ось. Заходимо в налаштування телефона, Sync телефон. Натискаємо цю клавішу. По-німецьки написано.
Zoek op uw apparaat naar Sync en voer de door Sync gegeven PIN in.
Далі воно просить з телефона прив'язку, типу, щоб створити пару. Так. Показуємо. Ось. Показує нашу магнітолу Sync. Вибираємо підключитися. І питає пароль.
Zoek op uw apparaat naar Sync en voer de door Sync gegeven PIN in.
Вводимо пароль чи пін-код, який воно зараз пропонує. Створити пару.
Aansluiten voltooid.
Далі,
Controleer uw apparaat en geef Sync indien nodig toegang.
далі воно робить прив'язку.
Let uit veiligheidsoverwegingen op veranderingen in het weg.
І все. Далі пробуємо просто запускати якусь пісню. І пісня грає через Bluetooth. Коли я ввів цей пароль в телефоні і створив пару, воно там щось по-німецьки починає трандіти і питає зберегти.
Veiligheidsoverwegingen op veranderingen in het wegrek en gebruik tijdens het rijden de Sync spraakfunctie.
Натискаємо цю клавішу. Я.
І все, налаштування Bluetooth збереження. Дзвінки далі воно буде приймати. І якщо у вас є функція Bluetooth аудіо, музику воно також буде приймати. Типу, телефоном воно буде бачити мого. Ой, багато прогортав. Ось тут. Ось мій А55. Ну і як я вже сказав, ось натискаємо Bluetooth. Перелистуємо. USB, флешка наша. І ось Bluetooth аудіо. В даному випадку я не можу транслювати музику, бо на цей телефон я знімаю відео. А, тут погасла машина. Так. Ну, це CD перекидає, це радіо перекидає. Ось. Ну, навігація. Ось я вийняв флешку, щоб вона мене не дратувала. То навігація недоступна. Зараз вставлю уривок відео, що на рахунок цього пише GPT. Ну, кому буде корисно, просто уповільнюйте, ставте на паузу. Тобто моя магнітола схожа на Sense 1, але це не Sense 1. Ось, спочатку він написав, що в мене Sense 1. Він помилився. Ось, він написав потім, що в мене магнітола рідкісна. І зверніть увагу на цю табличку. У мене Sony Sense 1, типу, але FX або NX. Ось. Це конкретно моя магнітола. Sense 2 це були в дорестових фокусах, глянцева магнітола, у мене такої нема. Sense 3 це вже в рестових. Ось це моя магнітола. Ну і так воно все виглядає. Кому відео було корисне, ставте лайк. Дякую за перегляд.